А Макасяка піде вже в садик, да, Люда?
Угу.
О, слава Богу. Йому там з дітьми буде весело, Люда.
Да.
З дітьми буде весело. Добре, що він у нас культурний, матюків не каже. Чи каже, Люда? Щось, щось ти мовчиш, щось мовчала. Ой, видно, щось там він робить. Ой, Господи. А він такий, як йому наказати, що не можна, так то він не буде робити. Правда, Люда?
Правда.
О, щось несміливо.
Ой, Господи.
Щось із хотів.
Ви такі смішні.
Макасятко бабине. Бабине макасятко. Баба Веля. Баба Веля і все.